Всім привіт! Е, Розпаковка з одного магазину і з другого. Е, Другий ми тільки брали малому круасани в школу. Тут десять круасанів і дві пачки солі. Все, там більше нічого немає. Це розпаковка з Бедронки на е, дев'яносто п'ять злотих. Ось, ми взяли молоко, маленьку колу, чотири творога по двісті п'ятдесят грам, чотири сирка ось таких солодких. Отакі взяла для коктейлю спробувати. Дві пачки вермішелі кілограмової, це з твердих сортів пшениці. Дуже класна акція, шість злотих кілограм. А пів кілограма, навіть чотириста грам, коштує чотири п'ятдесят, тобто реально вигідно. Ось дві пачечки взяли. Апельсини, ще також кілограм, це я любили, теж вигідно, теж коштує сім злотих. А одна пачка коштує, ми дивились, п'ять п'ятдесят чотириста грам, тобто вигідно. Сир камамбер, це такий великий, двісті грамовий. Мені його вистачає на тиждень до кави зранку і ввечері. Ось такий ще сирочок солодкий, це якась новинка. Взяли, синок попробує, розкаже. Сьогодні на акції ось така томатна паста. Тобто при закупці двох одна коштує злотий дев'яносто дев'ять, так вона коштує чотири п'ятдесят. Тобто за одну ціну купив дві банки. По злотому сьогодні ківі взяли п'ять штучок, цибуля, два кілограми яблук, теж по акції два п'ятдесят, бо вже вони зараз по п'ять, по шість, дорого яблука. На акції брокколі п'ять злотих за пів кілограма. І мандаринки. Мандаринки там кілограма два ми взяли, понабирали. Ну, бардак, ну, понятно. За куліси блогерської житті. <laughs> В принципі, все. Ось, все. Всім гарного дня.